Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух. І в минулому відео я розказувала про WMRFast, розказувала, як зареєструватися. Сьогодні піде річ про те, як тут заробляти гроші. Ну, насамперед, все дуже просто, це як і в двох минулих буксах, про які я говорила, як в Спринг похоже, і як в Соцпабліку також похоже. Давайте розберемося з попростіших серфінг сайтів. Зайдемо на серфінг сайтів, і нам потрібно звернути увагу саме на це динамічні ссылки, що оплачуються, саме на це. Тут внизу є ще також псевдодинамічні ссылки, вони не оплачуються, на них не потрібно переходити, адже ви нічого за це не получите. Вам за це нічого не заплатять. Ось натискаємо на назву цього завдання. І нас перекидує на новий сайт, де нам потрібно пробути 20, ну, 30 секунд. І після цього нам прийде оплата. Перед тим, що потрібно натиснути на капчу. І все, оплата пройде. За той час, поки таймер йде, можна прогорнути сайт, щоб час швидше пройшов. Ось, залишилося буквально кілька секунд. І все, ось картинка, капча. Нам потрібно вибрати такий самий з доступних нам букв, символів. Натискаємо і пишемо. О, просмотр засчитан написала. Все, закриваємо вкладку. І пише тут, як за просмотр ссылки на вашому балансі плюс там 4 копійки. Добре. Давайте на ще одну ссылку натиснемо, там де вже 5 секунд. Чекаємо 5 секунд і знову відповідаємо на капчу. І просмотр засчитан, і закриваємо вкладку. Добре. Наступне наше, де ми можемо заробляти, це переходи на сайти. Ось нам декілька доступних. От натискаємо. І тут має бути таймер. Так як в мене одне повідомлення, таймера не показується, але думаю, вже 5 секунд пройшло і нам зарахували. Ну, зараховано. Зараз прочитаємо повідомлення, яке прийшло. Автоматическое сообщение, що рекламодатель одобрив выполнение задання. Так як я раніше виконувала завдання, які стояли на модерації, тому Вже одобрили, і мені зарахувався 1 рубль і 60 копійок. Добре, повертаємося на переходи на сайти. Давайте ще раз вам покажу, щоб ви більше зрозуміли. Ну, обновимо, щоб воно не мигало нам. Все, немає. Натискаємо. І тут таймер є. 8 секунд, 6, 5. І так, поки не буде просмотр засчитан. О, просмотр засчитан, закриваємо. Все, нам прийшла оплата 1 копійка. Закриваємо. Наступний вид заробітку – це лайки Вконтакті. До речі, ну, з минулих буксів, які я вам розказувала, такої функції не було. Тут є функція така, але ось, до речі, навіть завдання є. І зверніть увагу, що сервіс знаходиться на стадії тестування. Так, тому ж дуже багато, тут, до речі, не дуже багато завдань появляється. Давайте ми копіюємо цю ссылку, копірувати і вставляємо Ctrl-V. Нам потрібно лайкнути цей запис. Ось натискаємо «Мені подобається». Повертаємося, натискаємо «Я лайкну». І оплата засчитана. 20 копійок нам зарахували. Окей, хорошо. Тепер вже ми переходимо до наступного заробітку, це на виконанні завдань. Це такий, ну, тут можна, до речі, найбільше заробити, і саме найкраще звертайте увагу саме на цей вид заробітку, адже він найбільш прибутковіший. Що тут є? Тут можна вибирати типи завдань, наприклад, або всі, або лише кліки, або кліки YouTube, різні є види, ви можете собі вибрати. Наприклад, натискаємо все. Угу. До речі, є ще така хороша функція, як отображать задання тільки з автоподтвержденням. Тобто ви виконали, там потрібно відповісти на якесь запитання, якщо ви правильно, ну, пройшли то завдання і відповіли правильно, значить вам зразу автоматично приходить оплата, а не потрібно чекати, поки рекламодатель підтвердить. Ну, давайте виберте суму, тобто стоїмость завдання. Ну, нічого тут не будемо писати. Це просто для прикладу. І натискаємо «Найти». І ось спускаємося нижче, туди всі завдання. Можемо вибирати собі на даний момент доступно, ну, знайдено 1449 завдань, що ви легко зможете собі знайти якесь завдання, виконати і в день заробити, ну, скільки хочете, скільки у вас вільного часу. Це все дуже просто робиться. Давайте виберемо якесь, повернемося, я вам покажу на своєму прикладі, як заробляти, але на соціальній сеті знайти щось попростіше. Це вже виконувала, виконувала.
Насправді немає навіть ніяких завдань, таких саме з соціальних мереж. Більшість зареєструватися або подивитися відео, що це нам не підходить. Ну, прочие натисну. Давайте виберемо це завдання. Підписка на канал і лайки на 5 відео. Натискаємо на це завдання. Насамперед нам потрібно прочитати описання задання. Нам пише: подписаться на канал на YouTube и лайкнуть все видео. Там их 5. Что нужно указать для проверки? Указать ссылку на свой профиль и ссылки 5 лайкнутых видео. Ну що ж, з задоволенням. Якщо нам це сподобалося відео, ми натискаємо кнопку «Начать выполнение». І рекламодатель дав на виконання цього завдання 1 годину. Натискаємо на «Перейти сайт для виконання завдання». Тут ми переходимо на YouTube. Давайте, треба нам підписатися. Підписуємося на цей канал. Натискаємо відео. І так. Ставимо лайк. Закриваємо і робимо так наступне. Всі відео відкриваємо, щоб час йшов швидше. Ставимо лайк, закриваємо, ставимо лайк. Саме ми підписалися і поставили на всі відео лайки. Що нам пише? Нам потрібно вказати ссылку на свій профіль, ссылки 5 лайкнутих відео. Ну, щоб знову не відкривати всі відео, можна зробити простіше. Беремо, натискаємо на праву клавішу мишки і копірувати адрес ссылки і вставляємо. І так на всіх відео.
Ось ми вже всі ссылки на відео лайкнувши, ну, які ми лайкнули, поставили. Залишилось нам указати ссылку на свій профіль на Ютубі. Для цього ось мій канал, на якому ви зараз, до речі, знаходитеся. Беру, копіюю свою ссылку на свій канал. Ось він. На ньому, до речі, тепер будуть дуже часто випускатися все нові і нові відео, адже проєктів, в яких я працюю, є доволі багато, і деякі зараз йдуть відео про заробіток без вкладань. Буквально через пару днів почнуть викладатися відео про інвестиційні проекти, а там вже набагато цікавіші, набагато солідніші заробітки. Ну, скоро ви все побачите. Добре, повертаємося на це. Вставляємо свою ссылку на свій канал. І все, ми виконали завдання. Це завдання нам, ну, ми за 3 хвилини впоралися. Насправді це можна було б набагато швидше зробити, буквально за хвилинку. Отправить, і пише: "Задание ожидает проверку рекламодателем". Ось, якщо, до речі, якщо на протязі 5 днів рекламодатель не підтвердить виконання цього завдання, оплата автоматично поступить на мій баланс. Добре, повертаємося, натискаємо на завдання і пише, що ожидають проверки 12 завдань на суму 10 рублів. Ось, хочу тепер, ну, в принципі, все, що я вам хотіла розказати. Я вам показала, як заробляти тут гроші, все дуже просто. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі під цим відео. Також, якщо сподобалося вам це відео, ставте лайки, діліться в соціальних мережах. Буду дуже вам вдячна.